Доброго дня! На вулиці зима, мені не спиться в моїй барлозі. Я вирішив почати новий проект. Попередній проект «Пауки» я поки що залишив. Немає поки що матеріалу, немає труб. Я вирішив зробити УАЗик. УАЗик буде зроблений в стилі Hot Rod. Взагалі-то це буде підставка для мого попереднього проекту. Я вже на своїй сторінці публікував «Лютий звір». Ось де цей самий лютий звір. Він буде патрати капот цього УАЗика, добиратиметься до самого поживного, це його двигуна. Значить, з цього УАЗика, ну, він в такому страхітливому стані, хоча він мені подобається, це його страхітливий стан, він такий атмосферний. З УАЗика забрали раму, вона тут сама цінніша. І мені тепер доведеться робити свою раму, буду в процесі показувати. Не знаю, холодно, наскільки цей процес буде швидким, я не знаю. Погода, самі бачите, яка не сприяє. Продовжую роботу. Замість рами поварював ось труби такі запалення. Пішло шістнадцять метрів труби. Зварив вон там таку підніжка в мене буде. І ззаді на платформу. Поробив мости. Мости, значить, будуть декоративні, то що це підстановка під лютого звіра. Ось зварив упорні шайби. І потім у диску варив вон такі сільгосптехніки із труби опалення. Ступицю таку імпровізовану зробив. І одінеться ось воно на мост. І за допомогою вон такої шайби закріпиться. І одінеться ось така гума. І буде в нього епічний вигляд, на мою думку. Саме цікавіше буде, коли я буду тепер ось зараз колеса поприварюю ступиці, коли я його буду перевертати. Перевертатиму самотужки, це буде дуже цікаво. Так, за допомогою рычага довгого і слова кріпкого я перевернув. Поставив на колеса і тепер буду працювати над його подальшим удосконаленням. Ось обрізав кабіну і тепер воно має такий вигляд. Поставив руль, зробив вон блок педалей. Сюди ось умонтував із ЛуАЗа амортизатора із цієї сторони. Зараз із решітки бурячного комбайна виробництва шістдесятих-сімдесятих років на вікно хочу зробити захист такий. Так, решітку поставив.
Обрізав її, підійшла ідеально, якраз метр шістдесят. Закріпив уверху там, де кріпляться склоочисники. І внизу тут ось із таких железячок на металобрухті якісь були кріпіжі, не знаю для чого. Зробив он і там, і там. Зробив такий кріпіж. Зараз приступаю до виготовлення відбійника. Пообрізав тут ось лишньої труби, позаварював. Із якогось гідроциліндра з металобрухту зробив типу система підйомнику. Там он такий нехитрий механізм, ну більше для глазу помонтував його. І ось із культиваторної лапи, копаної колись займався приборним пошуком, зробив такий скелет, так би мовити, відбійника. Потім буду сюди накладувати ще крила такі, буду варити. Зробив підвіску, нібито щось тут справжнє, ніби воно функціональне. Ось закріпив міну системи Умерова Єрмака. Навіть вогонь апокаліпсису її не примусив вибухнути. Українська якість. Закріпив лютого звіра. Він ось патрає капот, добирається до смачного. Зробив логотип свій, закріпив теж. Із такої катушки для зварювальної проволоки я зробив ось такий захист для фар. Ну і зробив відбійник. Із бичів Ниви і Дону, чи я не знаю, там, ну, старі комбайни. Набрав ось таке, наварив. Хотів прикрасити його, різав зірочки ось такі заготовляв із велосипеда. І такий ось брутальний цеп є у нас. Ось, я хотів зробити сюди прикрасу на цей відбійник, але художня рада сімейна забракувала це, полишив я. Ну а це все-таки мені не дає покою, дуже ж таки він красивий, брутальний, щось придумаю. Тут ось був лючок, такий, не знаю для чого. Я роблю сюди забір повітря для двигуна. Вирізав таку пластину, ось вирізав трубу сімдесяту, воно потім піде так наверх і тут поставлю фільтр повітряний. І ось із запорожовських циліндрів набрав такий інтеркулер. По ось з болтів і прутка на десять поробив стяжки, стягнув його і потім туди встановлю. З уазовського кардана і таких фрикційних дисків із трактора я ось зробив такий щось наподобі фільтра.
Зараз попробую обтягнути його сіткою, щоб воно мало вигляд. Зробив блок фар на кришу. Вони будуть під кодовою назвою Промінь смерті. Ну, для цього використав п'ятдесятий угольник, шину п'ятдесяту, дві фари з Мінська і фару із їжака. Ну, мені тоді ще видалось, що чогось не вистачає. Я ось подобавляв такі декоративні елементи, щоб воно відповідало стилю стімпанка. Буду зараз пособираю фари, скальця не рідні, прийдеться підганяти. Поставлю на кришу, продемонструю. Для того, щоб мій проект із шайтан-арбою виглядав більш довершеним і досконалим, мені потрібно в кузові тут змонтувати кулемет на турелі. Так, починаємо. Сьогодні дуже такий святковий у нас день. Ми вивозимо мою машину у парк. Я вам представляю відчайдушного перевізника, непередбачуваний загадковий навіжений старий, наш оператор і пильний сусід. <laughs> Все, починаємо.
Нарешті то я його витягнув. І тепер ви можете насолодитися виглядом тактильним і взором. Обходить його, дивитися, трогать, крутить. Статуя контактна, але травма небезпечна. Будьте обережні, попереджайте дітей і самі розбувайте очі. Ну і насолоджуйтесь мистецтвом стімпанку. Шайтан-арба. Проект завершений. Лютий звір. Місце безкоштовного огляду додавалося ще одним цікавим ракурсом. Ви можете тепер насолоджуватись і фільмувати свої враження.